Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист. І сьогодні ми поговоримо про абсолютно все. Як справи з пріусами, як справи з орендою автомобілем, з викупом автомобілем, що у нас ремонтується, що у нас вже в процесі, на що ми купили запчасті і за які кошти. Сьогодні буде цікава інформація, не просто в темному боксі про один маленький Prius. І сьогодні ми побачимо декілька автомобілів, процеси по малярці, процеси по автосервісу, все сьогодні буде на каналі. Також, звісно, для вас буде дуже багато корисної інформації, цікавої, хто за мною слідкує, про ціни, наприклад, про як воно вести великий автопарк і що потрібно з цим усім робити. Ну що, друзі, не забувайте підписатися на канал, на мій TikTok, на Інстаграмм. Якщо у вас є питання по співробітництву, по допомозі, якщо вам потрібно, по оренді або оренді з правом викупу, ремонту автомобілів, або дуже багато корисної для вас інформації, ви можете знайти, звісно, в описі. І не забувайте, друзі, що ми донатимо нашому колезі з каналу «Таксуєм на Range Rover» Миколі, який зі своїми побратимами зараз збирає на автомобіль. Мій канал і я особисто йому допомагаємо. Долучайтесь до збору, ссылка на його банку буде в описі. Друзі, слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Погнали! Ну що, друзі, у нас Prius 30-ка 13-го року чи 14-го, він битий в праву частину, на нього вже заказали запчастини. Приблизно, так щоб ви розуміли, капот на цей автомобіль 3700, бампер на цей автомобіль 3000. Це, звісно, не оригінальні запчастини. Фари на такі автомобілі на 30-ку Prius приблизно там 3,5-3600 тисяч гривень. А телевізор на цей автомобіль, тобто ця панель передня, також коштує в районі 3,5 тисяч гривень. Тобто все в пределах 100 доларів, можна сказати, і цей автомобіль вже починає розбиратися і збиратися. Також в цьому автомобілі потрібно поміняти лобове скло. Цінник на нього я поки не знаю, але чуть-чуть пізніше в іншому відео, коли вже машина буде зобрана, буде смета, я вам її покажу. Ми знаходимося в невеликому боксі, це, можна сказати, маленька рихтовка для нескладних, в принципі, задач. Сашко тут рихтує автомобілі, йому тут зручно, тому що стапель і все інше є в малярці, ми побачимо, що там стоїть. А там стоїть Форд, який я купив ще хрен знає Скільки. Друзі, поїхали далі, подивимося, що у нас на вулиці стоїть, подивимося, що у нас на сервісі. Погнали. Чому в лютому насипало, блін, стільки снігу? Це у нас Елантра 20-го року, 20 тисяч пробігу. Вона буде, мабуть, остання ремонтуватися, але вже сьогодні моніторив на неї запчастини. Капот коштує десь 140 доларів тайванський, бампер 100 баксів, задній бампер 100 баксів, решітка десь 150 доларів, фари. Я бачив цінник 210 доларів фари, але їх немає в наявності. Наступна ціна там десь 350 доларів. І я так розумію, що оригінал на цей автомобіль коштує по 500 доларів. Ну, звісно, цього ніхто робити не буде. Кришку багажника я ще не знайшов, треба добиратись до комп'ютера і дивитися. Тут у нас стоїть три Пріуса. На один в мене товариш допоміг зібрати запчастин. Ми зібрали на 70 тисяч запчастин. А на цей автомобіль, на Prius Полтинник, це капот, бампер, усилитель, решітка, тобто, ну, багато чого. Фари тут реально по 13 тисяч стоять, за що це дуже дорого. Дві тридцятки, вони вже наступні в ремонті після цього автомобіля, тобто це вже ми далі будемо їх збирати. Також, ну, зрозуміло, капоти ми знаємо по 100 баксів, бампери там по 80 доларів, фари по 100 баксів, то це все ми будемо збирати трошки згодом. Вже запчастини всі сьогодні приїдуть повністю по навісному по цих автомобілях і будемо далі запихати їх в ремонт. Погнали далі. Так, друзі, автомобіль Hyundai Sonata 13-го року, буквально неділю назад чи півтори, трошечки попала в ДТП. Крило, фара, бампер, рихтовка капота, заміна панелі, заміна решітки. Водій все купив швиденько і, в принципі, це вже все відрихтовано. Одної фари правої немає, тому що ми праву фари зняли на другий автомобіль для водія, який брав автомобіль в оренду з правом викупа. І ми стараємося, щоб автомобіль, який людина бере в оренду з правом викупа, доставався йому в ідеалі. На оренду переставляємо там, наприклад, запчастини, які ще можуть поїздити. Ну, звісно, потім, коли людина хоче такий автомобіль собі взяти в оренду з правом викупа, далі приводимо його в порядок. Також вчора у нас вчора чи позавчора була невелика, ну як невелика проблема. Водій з'їхав з бордюра, ліг коробкою на бордюр, і, я так розумію, не легенько, десь приблизно на 1500 доларів. Лопнула коробка, витекло масло, водій поїхав далі. Ну, звісно, як говориться, пизда насосу і пару пакетам синхронів. Коротше, капіталка коробки. Будемо аргоном у нас на теорії ДВС зварювати коробку і далі відправляти її в бой. Поїхали далі, подивимося, що у нас на ремонті. Ну що, друзі, дійшли ми до нашого внутрішнього автосервісу. Тут у нас СТО, шиномонтаж, і тут ми ремонтуємо всі автомобілі нашого автопарку. Hyundai Sonata, ми ремонтуємо вже їх там більше 4 років. Якщо у вас є питання, у вас є автомобіль газовий Hyundai Sonata або Kia K5, і у вас щось не виходить, є які питання, проблеми, ми на цьому спеціалізуємося дуже давно, ми зможемо вам допомогти. Приїжджайте на Климанську 1/5. Більше там інші ремонти мультибрендових ваших автомобілів, ви можете приїжджати до нас або в Рубежівку, або на Роберта Лісовського 8В на Дарниці, або Рубежівка, це за Стоянкою, хто знає. Так, у нас тут два Пріуса чекають моторів. Один мотор ми взяли вже. Андрій, дякую тобі, що нам допоміг. Один мотор $1200, 140 тисяч миль дали нам. Ми поставимо, побачимо, заведеться все окей. Плюс розрахуємося, один автомобіль <clears throat> виїде на покраску. Тут треба ще поміняти дзеркало на цьому автомобілі. Тобто, нагадую вам, що це два автомобіля, які були не дуже биті, можна сказати, практично не биті вони були, але в двох моторах, ну, капець мотору, можна так сказати. В одному дирка полуподдона, в другого дирка в блоці, тобто кулак дружби в полуподдоні і кулак дружби в блоці. Таке буває. Пішли, подивимося мотор, який ми купили, і подивимося, що у нас ремонтується. Так, півтори неділі назад виявили те, що дирка в голові у нас в одної із Hyundai Sonata, голову на ремонт і заміна прокладки. Анатолій, наш моторист, збирає її. Правда, довгувато, але він помімо мотора збирає ще три машини. Людина береться за все, і це дуже добре, але час на автомобіль, який повинен виїхати. І, звісно, Анатолія чекає Prius. Це все треба трошечки швидше. Автомобіль оранжевий 16-го року, який недавно також виїхав з капіталки коробки. Потратили ми десь приблизно $850, відремонтували коробку, ремонт, запчастини, масло. Цей автомобіль виїхав. Зараз є ще деякі питання по цьому автомобілю. Не пам'ятаю, що у нас тут? Пильники на гранатах. Тобто невеликі питання. Пильнички зараз поміняємо і автомобіль поїде далі в роботу. Підемо далі, подивимося, що у нас ще на ремонті. Ідемо, я вам покажу одну людину. Я, до речі, знаєте, спомни, і людина приїде. Це Женя, і Женя ремонтує мені коробки. До речі, я не буду залишати його телефон, тому що Ви його самі можете знайти. Ну, якщо вам буде конче потрібно і у вас будуть питання, де я ремонтую коробки на Hyundai Sonata по адекватним цінам, і він старається зробити більш-менш нормально, тому що наступна людина, яка ремонтує коробки, це буде у вас, ну, може, там на відсотків 50 дорожче, чим це зробить Женя. Женя вам зробить, да, коробки? Зробить, ну, на Hyundai Sonata точно, а все інше, це вже будете в нього запитувати. Кому буде цікаво, в особисті пишіть, я залишу контакт Жені, звернетесь до нього, і він вам допоможе. До речі, от 0573 тільки виїхала. І що я казав буквально недавно, Женька, у нас тріщина коробки, да? Як говориться, пизда мотору, да? Все, окей, до Жені можете звертатись, підемо далі, подивимося, що у нас ще на ремонті. Це у нас мотор гібридного Форда, який зовсім недавно був в сервісі Теорія ДВС, там, де аргоном заварили багато деталей, там і тріщина в коробці була, і тріщина, там, коротше, було багато в них тріщин. Зробили мотор швидше, чим Санька відрихтував машину. Машина стоїть на рихтовці, зараз збереться, всі деталі є, і цей автомобіль приїде і вкинемо мотор. Далі у нас біла ЛФ 16-го року. Вона зовсім недавно приїхала. В цьому автомобілі ми повністю зробили задню ходовку, але почала плакати передня. Передню ходовку ми також зараз дороблюємо, і автомобіль далі виїжджає в бой. Цей автомобіль тільки що заїхав, мабуть, на заміну масла, так як на ямі. ТО проводиться в цьому автомобілі. І хочу ще показати ось вам двигун Пріуса, який мені Андрій підкинув. Ми ще його не ставили. 140 тисяч миль в моторі. І цей мотор буде, мабуть, в красному Пріусі стоять. Я надіюсь, що з ним буде все добре і не буде більше ніякого головняка. Ну що, пішліть, подивимося, що у нас стоїть на площадці. Якщо зовсім недавно відео дивились, то розумієте, що там було 30 автомобілів, все було погано. А подивимося, що зараз робиться. Автомобіль, який зовсім недавно був на відео, це Kia K5 нашого водія, який взяв автомобіль в оренду з правом викупа Яріка. В нього тут втулки стабілізатора. Приїхав, залишив машину, а автомобілі запчастини заказали, зараз поміняємо і поїде людина далі працювати. Були Мелкі, мабуть, сточки, це не подобалось. Звісно, комфорт це особисте. Ну, цей автомобіль скоро вийде. А далі у нас рік уже стоїть цей Логан, може вже, мабуть, більше. Він давним-давно зобраний по кузовщині, треба ще подушки, треба ще двигун і сцеплення, і, мабуть, коробку, і багато-багато чого, бо за півтора року з цього автомобіля на інші Логани багато запчастин було знято. Ну, так працює, як би можна сказати, автопарк, тому що щось дьорнуть, швидко поставити і відправити далі автомобіль. Добре, пішли далі. До речі, сьогоднішній день у мене почався з евакуатора. Ми мій Мерседес відправили на Генстар ремонтувати генератор. Я надіюсь, там генератор, тому що я в Ютубі моніторив, що коли в тебе загорається акумулятор, а у мене, знаєте, коли загорається акумулятор, то він чомусь великий загорається. У мене загорівся маленький акумулятор. І я подивився в інтернеті, що, можливо, треба допоміжний акумулятор поміняти, який відповідає за старт-стоп. Тобто його потрібно поміняти, і все буде добре. І я їздив буквально ще, мабуть, кілометрів 30-40 на автомобілі, поки мене повністю не сів основний акумулятор. Я заїхав до себе в сервіс, ми провірили, коротше, акумулятор розрядився, це зрозуміло, що нема в нього зарядки. Сьогодні з утра евакуатор, Генстар будуть розбирати мені автомобіль, міняти генератор і надію, що плюс-мінус я попаду недорого. По ощущениям тисяч 15, а по факту вже розкажу вам в наступних відосах. А далі, буквально зовсім недавно я показував вам цей автомобіль 3770 Hyundai Sonata, один із останніх, яких ми відремонтували по ходовій. Вона ще не була на малярці. Цей автомобіль повністю зроблена ходовка, повністю помінялась резина, помінялись амортизатори, диски, дуже багато по ній зроблено. Водій приїхав на перезмінку. Да, трошечки страшний автомобіль, бамперу торба, треба бампер буде міняти, але вже автомобіль, коли буде йти далі на викуп, цей автомобіль буде приводитися в повний порядок. Наступний автомобіль — це не наш автомобіль, це автомобіль людини, яка десь тут працює. Стоїть наша Америка, яка зібрана. Це джип Cherokee 2.4 бензин 17-го року. Не сильно він був битий, зроблений, нормально зроблений, нормально відкрашений. Зараз в продажі стоїть. Ну, просимо за нього 15 тисяч доларів за 17 рік.
Ну, я думаю, нормальна ціна. Кому цікаво, також пишіть. Також Соренто, не сильно займаємося там їхнім продажем, але розуміємо, що за віщі гроші також Соренто продається, 14 рік, 2,4 бензин, неповний привод, 11 тисяч доларів, забирайте, кому цікаво, ну, я не знаю, від Авторіо там мінус 500, сама нижня ціна, то есть цього автомобіля. Автомобіль стоїть нашого Віталіка, адміністратора. Цей автомобіль в нього в користуванні. Hyundai Sonata в білому кольорі приїхала на перезмінку. До речі, машина не готувалась, отак як приїхала, наклейки зняли, зробили хімчистку, зняли там шашку, заклеїли дирки, щоб не капало в салон. І цей автомобіль зараз працює. Далі у нас автомобіль тут відкручений або приклинює супорт цьому автомобілю. Він приїхав на сервіс, його також відремонтують. Ну, тут пустяк, і він поїде далі в роботу, людина його чекає. Ну і знайомтесь, друзі, К5. Всі пам'ятаєте зелений автомобіль. Цей автомобіль ми вже зробили і будемо віддавати вже з понеділка водію, який взяв цей автомобіль в оренду з правом викупу. 16 рік, 690 тисяч пробігу. Салон перешили. Зараз вона поїде після малярки на хімчистку салона, помиється повністю, відмиється автомобіль, і цей автомобіль вже поїде, друзі, для нашого водія. Платіж за неї без першопочаткового внеску 5050 гривень в тиждень. BMW моя, хто пам'ятає, з Німеччини я приганяв, і у мене забрав один із моїх партнерів цей автомобіль і на ньому катається. Друзі, далі підемо в малярку, подивимося, що там готується для наших клієнтів, які взяли автомобіль в оренду з правом викупа, що готується для наших клієнтів, які звернулися до нас на покраску автомобіля. Також там стоїть ліф, який недавно приїхав, він відрихтований. Коротше, не буду вас розказувати і відкривати всі секрети, підемте просто подивимося. Ну що, друзі, от стоїть елевка, яка підготовлена для водія. Ну, дивіться, є по ній невелике питання. Красились тут заднє крило, дверь, переднє крило, кусочок бампера, кусочок капота. Але красилось, по-перше, підбиралась краска по підбору і все одно виділяється ця двері. Тобто зараз вроді так, може і не сильно видно, але я думаю, що може камера передасть, може ні. Ну отак. Отак буває.
Як ти не підбираєш, все одно в колір попасти тяжко. Треба або перепилом робити, або не знаю що. Що у нас далі? У нас далі стоїть жук. Всі запчастини на нього є. Давно я його пригнав, ви вже про це знаєте, і йому залишилось зовсім недовго зібрати, покрасити і також його виставляти на продаж. За віші гроші треба продавати. Підемо в малярку, подивимося, що там робиться. Ну що, друзі, у нас декілька клієнтських автомобілів. Аудюха одна, аудюха друга, Шкода, Volkswagen Passat нарисувався, Volkswagen Golf і мій GMC. Один із автомобілів у нас зараз також готується і також буде виїжджати для клієнта, який бере автомобіль в оренду з правом викупа. І давайте подивимося, що у нас рихтується. Так, у нас Nissan Leaf, бампер був підігнутий і було питання по крилу. Крило вже відрихтовано, а бампер також практично готовий. Буде покрашена, відмита, відхімчищена. До речі, автомобіль буде також в продажу, не сильно битий, 24 кВт, 14 рік оказався. Друзі, 7,5 тисяч хочете, я відхімчищу, дороблю, докрашу, забирайте, кому цікаво. Ліф свіжо пригнаний, можете прийти подивитися. Ну що, наш Ford повністю розібраний, стоїть на витяжки, лонжерони вже, як бачите, більш-менш рівненькі, підрамник стоїть. До речі, по запчастинам, там, якщо там Тайвань, ми заказали там капот, бампер, фари, там десь плюс-мінус там на 30 тисяч, якісь там мелкі деталі, то підрамник $350 я віддав, $100 замок капота, а тут виходить один механічний, один електричний в цьому автомобілі. Ну, десь так. Думаю, ще дня 3-4 вона вже буде зібрана по кузовщині і поїде збирати мотор. І там уже далі будуть, я думаю, також багато сюрпризів. Чому? Тому що багато проводів перебито. Я так розумію, що багато запчастин я буду шукати. Але я роблю все до кінця, на півдорозі не кидаю, так що, друзі, побачимо, як воно буде. А тут нічого не стоїть, тут у нас відкрашені елементи по Subaru. Зовсім недавно клієнт попав в невеличке ДТП. Фара, крило, бампер. Бампер ми реанімували, крило купили, поміняли і фару купили, поміняли. Ну, прийшлось там дві фари купувати, купили по депо. Ну, в принципі, сьогодні автомобіль збереться, завтра будемо віддавати клієнту. Друзі, ну така ситуація, от такий сьогодні у мене ранок і такий ранок в мене кожен день. Сьогодні ще ранок лайтовий, в принципі, проблем ніяких немає. Все працює.
Автовоз з автомобілями, два корейських автомобіля, одна К5 16 року, одна Hyundai Sonata LF 16 року їде для клієнта, одна Hyundai Sonata 16 року в білому кольорі їде для брата, одна К5 14 року їде для мене і 4 Priusa. В понеділок будуть на митниці, і я думаю, вівторок, в середу буде розгрузка, так що слідкуйте, не пропустіть, будемо розгружати, дивитися, які ж автомобілі приїхали. Друзі, ви були на каналі Реальний Таксист. Не забувайте підписатися на канал, поставити палець вверх, підписатися на мій TikTok, Інстаграм, Facebook, кому як зручніше. Спілкування або питання до мене ви можете в Інстаграмі, в Директ або в Тіктоці, в особисті сообщення. Також в Директ ви можете написати. Я вам залишу свій контакт, кому там потрібна допомога, спілкування, якісь питання, що зможу від себе, що по моєму профілю, я, звісно, вам допоможу. Друзі, не забуваємо донатити нашому колезі Миколі з каналу «Таксуємо на Range Rover». Донатьте хлопцям ЗСУ. Слава Україні! Підтримуйте нашу державу, наших воїнів, друзі. І всім гарного дня, вечора або ночі. Пока.